Для шанувальників вітуберів настають трохи такі темні сумні часи. Один за одним надпопулярні вітубери оголошують про завершення своєї кар'єри і залишають загалом свої образи десь у минулому, і про це я й хочу поговорити. У минулому році про завершення своєї діяльності оголосили Ватсон Амелія, Фауна, Хлоя, але найболючішою стала нещодавня новина про те, що свою кар'єру завершує улюблена усіма акула Гавор Гура. Це настільки велика подія, щоб ви розуміли, що після цієї новини акції компанії Cover Corp, яка володіє правами на образ цієї акулки, впали майже на десять відсотків. Хоча, здається, ну, образ то залишається у них, але очевидно, що використовувати його вони вже більше не зможуть. І це такий дивний аспект саме цієї діяльності, саме вітуберів. Я взагалі не новинний канал і не планую на це перемикатися, просто сьогодні хочу поговорити не про конкретні якісь випадки того, як деякі вітубери завершують свою кар'єру, а саме про феномен вітубінгу, точніше про те, що стається з персонажами, актори яких йдуть з компанії, що має на них права, і про те, що ми, напевно, вже живемо у кіберпанку. Я ж правильно розумію, що пояснювати, хто такі вітубери, у дві тисячі двадцять п'ятому році вже не потрібно. Зараз це така велика частина стрімерів і не щось рідкісне і маловідоме. Мабуть, ще декілька років тому мені б довелося пояснювати, що таке буває. Але зараз, ну, ви вже точно бачили якісь смішні кліпи з вітуберами.
Senpai will uh, defuse the bomb. Yay, stop the bomb.
Okay.
Mm, yeah.
Okay, stop bomb, okay. Ah, I'm die. Thank you forever.
What?
Сьогодні я говоритиму про саме популярних вітуберів, що є частиною якихось великих компаній, типу Hololive. Тому що незалежних вітуберів це все більшою мірою не стосується. Коли вітубер однієї з таких компаній припиняє діяльність, офіційно це називають graduation, ну, по-нашому випуск, типу випускний вечір в школі. Ця концепція graduations прийшла до вітуберів саме з японської айдол-індустрії. Коли учасниця поп-гурту так от випускається, то гурт інколи набирає якусь нову учасницю, а іноді просто може розпастися. Але навіть якщо склад змінюється, фанати все одно можуть бачити якусь улюблену групу на сцені, може навіть з новими обличчями, буде продаватися далі якийсь мерч з учасниками чи учасницями групи. Ну тобто, в принципі, ця група якось продовжує своє життя. Змінюється склад, але все одно група існує, бо є якісь продюсери, які нею займаються, люди, які пишуть пісні для цієї групи, і це, ну, якби в одному стилі всі відбувається. Загалом сфера айдолів та вітуберів досить схожі і часто за цим навіть стоять приблизно ті самі люди. Я саме про менеджерів компанії, що от розвивають таланти. Там досить схожі практики загалом.
Це працює приблизно так, що компанія створює для людини візуальний образ, платить зарплату, просуває його, а ця людина має робити те, що їй скажуть. В основному це, якщо ми говоримо про вітуберів, це стрімити на своєму каналі, який створює компанія, робити якісь інші активності, співати, ну все, що, про що можна домовитись. І це, знову ж таки, дуже схоже реально на айдолів. В якийсь момент може статися щось таке, що людина цю роботу продовжувати більше не хоче. І тут же два варіанти. Або вона з компанією домовляється про якесь взаємоповажне завершення контракту, або порушує якось контракт, якісь пункти з нього, і компанія цей контракт розриває. В будь-якому випадку після цього оголошується той самий випуск. Зазвичай це якийсь фінальний стрім, де вітубер прощається з глядачами та іншими вітуберами, і це таке досить сумне та щемне видовище, на яке мене не вистачає, якщо чесно. Але сам феномен того, що такий цифровий персонаж зникає, не має повноцінних аналогій у медіа. Це справді цікавий і трохи сумний феномен вітуберів. Уявіть собі звичайних телеведучих, блогерів чи якихось популярних акторів. Якщо така людина йде з роботи, покидає якесь своє шоу чи закінчує співпрацю з каналом, це майже ніколи не означає, що ця людина просто зникає назавжди. Людина повертається в новому шоу чи на іншій платформі. Вона може навіть перезапустити якийсь старий формат під новою назвою або з новими партнерами. Більше того, якщо це персонаж із серіалу чи якогось медіапроекту, його можуть навіть зіграти інші актори. Так, це неприємно, люди будуть бухтіти, але в цілому до цього звикають, та й тим більше ми зараз бачимо часто, як один і той же персонаж може мати десятки різних інтерпретацій, як то черговий перезапуск Бетмена, Спайдермена, Агента нуль нуль сім чи просто якогось старого шоу. І навіть якщо якийсь актор більше не грає цього персонажа, з цим персонажем саме у варіації цього актора може ще довго виходити якийсь мерч, можуть бути якісь інші форми медіа з цим персонажем, якісь комікси. Ну тобто сам персонаж навіть у цій варіації цього актора, він все ще продовжує існувати, хоч якимсь чином. Як мінімум він може це робити, він може продовжувати існувати. А з вітуберами зовсім інша справа. Коли вітубер йде з компанії, він буквально зникає назавжди. Його аватар, його віртуальний образ більше не з'являється ніде, він не з'явиться у стрімі чи в відео, не буде нового мерчу, не з'явиться новий кліп, і навіть ну, найменша якась активність буде неможливою. Сам персонаж стає немов стертий з нашої реальності, якби це дивно не звучало. При тому, що актор, який створив цей образ, живий і навіть може бути готовим продовжити роботу під якимсь іншим образом, але попереднього персонажа більше немає і не буде, адже права на нього належать компанії. Так, формально інший актор може оживити цей образ, але ну якось в цьому немає жодного сенсу, адже вітубер, на відміну від просто аніме-персонажа, це не просто намальована картинка і голос, а саме особистість. Його харизма, емоції, манери спілкування, жарти – це все реальна людина, і саме це створює міцний зв'язок з глядачами.
Іноді намагаються вітубери притримуватись якогось образу, який для них придумують, не знаю, хтось придумає, чи вони самі собі його придумали. Але коли ти стрімиш кожен день чи просто часто, ну, ти не можеш витримувати цей образ завжди. І все ж таки, рано чи пізно будь-який активний вітубер, він просто перетворюється на самого себе, на того, ким є його актор. А права на цей віртуальний образ належать компанії, яка його створила. І фанати, звісно, не вибачать, якщо умовно Cover Corp почне використовувати образ якогось вітуберу із іншим актором. Це просто заколот підніметься. Показав випадок Кізуна Ай, першопрохідниця вітубер. Її продюсери у дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішили запровадити таких клонів декількох дівчат, що паралельно виконували роль Кізуни Ай, аби створювати більше контенту. Бо оригінальна акторка була там щось зайнята, не було мало часу, і вона почала з'являтися дедалі рідше. Фанати побачили, що ну майже завжди з'являються якісь її підробки, копії, обурилися і підняли цей самий заколот. Реакція була прям дуже негативною, фанати топили нове відео в дизлайках, вимагали повернути справжню Ай, і компанія зазнала великих збитків і мусила відступитися від цієї ідеї, визнавши, що віртуального айдола не можна так просто переставити місцями і заховати когось іншого за ним. Цей урок засвоїли всі. Вітубер – це людина, яка стоїть за цим образом. Іншої такої не буде. Виходить, що саме вітубери, можливо, чи не єдина форма сучасного медіа, де персонаж може офіційно померти, прямо от зникнути назавжди, навіть якщо при цьому всі живі і здорові. Ми ніби стаємо свідками якоїсь цифрової смерті, яка відбувається не через реальну смерть людини, а через корпоративні права і юридичні нюанси. А якщо цей випуск стається ще й з якимось скандалом, наприклад, якщо вітубер порушує контракт, то Hololive, наприклад, може навіть повністю видалити канал, знищивши багаторічну історію стрімів, ніби цього персонажа взагалі не існувало. І тоді фанатам залишається тільки по шматочкам збирати записи, у кого є якусь інформацію про вітубера, зберігати її, заносити якийсь веб-архів, щоб ну хоч якось продовжувати пам'ять про цього персонажа. Це створює парадоксальну ситуацію, коли живі люди мусять ховати свого персонажа, свій образ і частину свого життя. Бо, ну, якби, люди ж нікуди не діваються, і вони часто хочуть продовжувати стрімити, бо це вже стало їм подобатися, це їх робота, їм хочеться продовжувати це робити. І тому вони часто повертаються до стрімінгу у якихось нових образах придуманих, або через якісь старі образи, які, з яких, в принципі, вони починали, а потім перейшли працювати у, наприклад, Hololive. Але навіть тут, у нових стрімах, їм треба робити вигляд, що вони якісь інші люди, не говорити прямо, що вони були раніше якимось вітубером. Хоча, звісно, люди досить легко знаходять, що, як іде, і, ну, і, в принципі, стрімери теж не прям дуже сильно намагаються сховати, вони розуміють, що для них це аудиторія, яка їх любить, може їх дивитися, і тому вони, ну, натякають на те, ким вони були раніше, якимись своїми діями, словами.
Але по суті виходить, що є людина, яка декілька років просто працювала за контрактом стрімером, була в образі вітубера на Hololive, але ця людина не має права про це прямо казати. Ти не можеш сказати, що ну я працював вітубером, да, от я, я був от таким от на Hololive. Бо образи вітуберів, ну типу, не можна порушувати, це не живі люди, щоб люди, фанати, не дай Бог, не зрозуміли, що вітубери це не, не насправді аніме-дівчата і аніме-хлопці, а це, блін, живі люди. В принципі, потроху люди починають до цього звикати і розуміти, що це відбувається саме так, але ну є якісь хардкорні, трошки довбануті фанати, які реально не хочуть знати, що аніме-дівчинка не справжня, і свято в це вірять, ну просто хоча б для себе. І тому не хочуть знати, що це якась жива людина там насправді розмовляє, не хочуть йти до справжньої людини, яка це, це й була. Взагалі, ситуація з тим, що людям доводиться приховувати свою роботу колишню, це якась трохи дурнувата ситуація, вам так не здається? Я б дуже хотів, щоб якось юридично все це з часом вирішили. І або дозволили забирати образи своїх персонажів, може там за гроші, здавати в оренду їх оригінальним стрімерам. Але це Японія, країна бюрократії. Скоріш за все, в цьому плані краще нічого не стане. А ми будемо бачити, як все більше популярних вітуберів йдуть зі своєї роботи і кидають свої образи. Але в той же час ми будемо бачити все більше популярних незалежних вітуберів. І, можливо, зрештою, в майбутньому все менше людей будуть хотіти починати свій шлях саме через такі компанії. Насправді, у багатьох із тих людей, що пішли з Hololive і з якихось інших компаній, справи йдуть навіть краще. Вітубери, що звільнилися від роботи на компанію, все ж таки перетягнули до себе частину аудиторії, що у них була раніше, і тепер можуть стрімити коли завгодно та взагалі ні в чому себе не обмежувати. Звісно, це не мова про якісь скандальні уходи, коли буквально когось відміняють, бувало і таке. Але якщо це плюс-мінус адекватний відхід від роботи, де всі сторони одне одного поважають, відпускають і дають провести фінальний нормальний стрім, то в принципі зазвичай все не також погано завершується. Тому не сумуйте, якщо ваш улюблений вітубер йде. Для людини, що стоїть за цим образом, скоріш за все, починається тільки все найкраще. Бо звільнятися з роботи – це, ну знаєте, майже завжди приємне відчуття. І навіть якщо ця людина більше не хоче стрімити, то, ну, знову ж таки, напевно, їй краще, звісно, буде піти і не продовжувати цю роботу, якщо ця робота її настільки напрягала. Мені прям дивно, що всі ці контракти не передбачали якусь тимчасову заборону на стрімерську діяльність на там рік-два. Можливо, більш пізні покоління вже на таке підписалися, а раніше якось таких правил не було, не знаю. Що ви про це думаєте? Чи є у вас якісь аналогічні порівняння у медіа, де ну, хтось настільки може зникнути? Якийсь персонаж, саме персонаж, не актор, не людина. Звісно, що з людьми може що статися, а тут персонаж, який зникає настільки, що ну, більше він ніколи не з'явиться ніде і ніколи. Пишіть коменти, як вам такий більш розмовний напівподкастовий стиль відео. Якщо вам нормально, то можливо на цьому каналі відео будуть виходити трошки частіше. З вами був Тернокс. Дякую всім за увагу. А ще пам'ятайте, що усе тільки починається.